Але коли от ковід почався, я себе витягувала завдяки нейропсихології. Тому що для ковіду були дуже тяжкі такі наслідки, і я не могла розмовляти. Тобто зовсім. Тобто я розумію, все розумію, а говорити забувала слова, як вони називаються, як... І потім там, наприклад, той же самий, там, наприклад, помідор, то мені треба було казати червоний, круглий для салату. Так зібрати, що це, як називається, ніяк не виходило. І я завдяки нейропсихології я кожного дня виконувала вправи. Нейропсихологія у нас три блоки. Критичний, потім у нас півкулі і цей целеполагання. І ось кожного дня виконувала ці вправи, і потім так за три, за три місяці, то вже потрошку-потрошку. То спочатку я там, наприклад, писала собі, там вставала з кроваті, да, і я писала собі, що я хочу зробити, да, наприклад, чай, тому що я доходила, наприклад, до сходів, і я вже не пам'ятала, що треба, що я хотіла. Тобто мені треба було повертатися, сісти, заспокоїтись, потім я знову могла зрозуміти, що я хочу. І я писала собі на руці, що, для чого я йду, чи поїсти, чи ще щось. І от за три місяці завдяки цим вправам могла і зрозуміти, і вже і пам'ять краще була, і змогла розмовляти. Тому я прям дуже за них, в них впевнена в цих вправах. І думаю, що вони потрібні не тільки діткам, ця нейропсихологія, а й дорослим в, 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 любим, в любому віці.